Ракетні удари, які Росія завдала по енергетичній інфраструктурі України, стали наймасовішими з початку повномасштабного вторгнення. Наслідки атаки катастрофічно вплинули на українську енергосистему. Так, за останні кілька місяців Р Ф пошкодила майже всі тепло- та гідроелектростанції України. Альтернативою поки є відновлювальна енергетика, але й вона певною мірою зазнала втрат. Зокрема, серед альтернативних джерел енергії виведені з експлуатації дев'яносто відсотків потужностей вітрової та майже п'ятдесят відсотків сонячної енергетики.
Российские войска нанесли ракетные удары по Харьковской ТЭЦ и другим объектам критической инфраструктуры в Харьковской области. В результате сразу в нескольких областях возникли проблемы с электроснабжением. Отдельные районы были полностью обесточены.
На щастя, є світло, хоча атаки на енергетичну систему були вкрай серйозними.
А за останній тиждень удари стали масовими.
Так, у Запорізькій області російські окупанти розграбували найбільшу сонячну станцію в Україні. Її загальна площа сягала під сто гектарів, це майже як сто футбольних полів, а потужність – п'ятдесят мегаватт. Вона була здатна забезпечувати електроенергією шість районів цього регіону.
Ситуація з електрикою залишається складною майже в усіх регіонах. Але все ж потроху відходимо від блекаута, щогодини повертаємо живлення новим і новим споживачам.
Під Києвом з дві тисячі дев'ятнадцятого року функціонує не менш потужна сонячна електростанція, але й вона опинилася під загрозою демонтажу, адже розміщена вона начебто на спірних землях Міністерства оборони. У ЗМІ також повідомляють, нібито Д Б Р за фактом розкрадання земель відкрили кримінальне провадження.
Дивіться, я не раз записував відео, шістдесят два мільйони євро пішло на будівництво, плюс півтора мільйони доларів вони заплатили за підключення, тому що вони не могли тут підключитися, тому що вони обдурили навіть інвесторів своїх. Потім підключалися ж сюди до Горбатого моста. Це тільки за розрішення, наскільки я знаю, заплатили півтора мільйони доларів. А скільки вони проклали мереж, скільки це коштувало, то навіть я не спеціаліст, не буду говорити.
Серед головних підозрюваних у справі про начебто розграбування міністерських земель у ЗМІ називають ім'я нардепа Вадима Івченка. Тож кому насправді належить все це майно та чи дійсно весь цей енергобізнес нелегальний, досліджували журналісти Київ-Сіті. Село Фурси Білоцерківського району. Саме тут майже на ста гектарах працює сонячна ферма компанії «Фурси Енерджі Груп». Її кінцевий бенефіціар, згідно даних платформи «ЮКонтрол», громадянин Саудівської Аравії. Останній свого часу інвестував у реалізацію енергетичного проекту десятки мільйонів євро. А згодом «Фурси Енерджі Груп» отримала відповідну ліцензію і розпочали виробництво електричної енергії.
Це просто приватне підприємство, яке викупило у свій час земельні ділянки, на які потім побудували електростанцію.
Е, Ми, як органи само- місцевого самоврядування, діємо в межах своїх повноважень, передбачених законом, і, е, як, як сказати, в втручання в роботу даного підприємства ми не ведемо і не маємо права вести. Е, Сільська рада ніякого відношення не має абсолютно. Е, Наскільки знову ж мені відомо, що там були придбані у приватній власності, е, які наділа Київська державна адміністрація, і, якщо, якщо не помиляюся, вроді Київська державна адміністрація, тому що це було за межами населеного пункту. Е, І знову ж люди вклали близько ста мільйон, ста мільйонів євро в цей проект, якби працюють і, е, і сплачують податки.
Зелена енергетика в нашому випадку – це величезні сонячні панелі, які генерують альтернативну електроенергію. Таку енергетику в Україні обчислюють за спеціальним зеленим тарифом. Відсоткова ставка на оподаткування між населенням та юридичною особою дещо різниця. Аби підтримати та заохотити вітчизняного виробника, держава покриває частину витрат за рахунок держбюджету. Все б нічого, але нашу увагу привернув земельний скандал, який спалахнув довкола цієї енергоферми. Так нам стало відомо, що кілька приватних компаній, які входять до фінансової групи Вадима Івченка, зареєстровані у місті Біла Церква, проте функціонують на території Фурсівської територіальної громади. Згідно даних кадастрового реєстру, на території, де розміщені ці сонячні станції, зареєстровані звичайні садівничі товариства з невеликими господарськими будівлями площею по чотири квадратні метри. А це означає, що функціонування тут сонячних станцій суперечить діючому законодавству. Більше того, може свідчити про розкрадання бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Тож, оскільки ці електростанції територіально знаходяться у Фурсах, ймовірно, можуть бути розміщені поряд на території з арабськими панелями, позаяк іншого місця у даному регіоні просто немає. Тож, аби розібратися, кому по праву належить земля та хто за цим всім стоїть, команда журналістів вирушила на місце, аби розібратися. По приїзду нам вдалося поспілкуватися з місцевим активістом. Колись він був депутатом у Фурсівській сільраді, і ось що ми почули.
Тобто є вже рішення про те, що є накладено там більше ста шістдесяти гектарів на землі Міністерства оборони. Просто є зверху накладені землі, які розбиті по, по гектарах на певних людей. Вже навіть ви прізвище, я думаю, знаєте ці.
До інциденту з земельною аферою нібито причетний нардеп з партії «Батьківщина» Вадим Івченко. Так, на своїй фейсбук-сторінці колишній депутат Геннадій Прищепчук опублікував офіційне звернення до лідерки політпартії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. У цьому зверненні депутат звинуватив Івченка та його кума Дениса Гунянкова у незаконному продажі ста гектарів землі за мутною схемою арабській компанії Energy Group.
У мене звернення до Юлії Володимирівни Тимошенко.
Е, Юлія Володимирівна, я б не звертався до вас в такому вигляді, я б мався б написати лист офіційний, але я знаю, що вряд чи його буде хтось читати, тому я вирішив звернутися у відео. Хтось да вам передасть, я надіюся на те. Дивіться, у вас є е, чітка е, позиція про захист е, інтересів аграріїв, і також ви виступаєте чітко проти продажу е, сільськогосподарської землі. У вас є чітка позиція, і ви її відстоюєте. У мене до цього питання ніяких немає. У мене одне питання. У вас є е, ваш колега е, Вадим Івченко. Він разом з вами стояв і відстоював ці ж самі інтереси. При цьому він в нас у Фурсівській О Т Г разом з своїм кумом е, Гунінковим Денисом продали сто гектарів чорнозему, е, продали арабам, е, які побудували там сонячні батареї. Це сільськогосподарська земля, як вони там вивели, що вони зробили, це вже третє питання, але це золота земля. п'ятдесят гектарів з цієї землі вони забудували раніше, а сто гектарів, які залишилися вільні, вони їх умудрилися продати компанії Energy Group, де, ну, засновником є Арабські Емірати. <clears throat> От все, розумієте? Ну, трошки слова розходяться з ділом.
Тож, аби перевірити дану інформацію, направляємо запит до Міноборони, де просимо надати вичерпну відповідь щодо факту передачі земель у приватну чи іншу власність. Відповідь нас відверто здивувала.
Земельна ділянка площею сто тридцять гектарів, до якої входять земельні ділянки з вище зазначеними кадастровими номерами, належить до земель оборони, де власник земельних ділянок є держава в особі Київської облдержадміністрації, землекористувачем КЕВ місто Біла Церква. Наразі КЕВ місто Біла Церква проводить претензійну роботу щодо виявлення в процесі інвентаризації земельних ділянок, зареєстрованих за іншими користувачами, та підстави для відчуження, які відсутні. Рішення щодо припинення права постійного користування земельними ділянками з вище зазначеними кадастровими номерами в Міністерстві оборони України не приймались.
Сьогодні військовий об'єкт немає земель. Просто немає. Це військовий об'єкт в війну, в військовий час немає земель. Все, землі забрали, ну, ділки.
Про кого ви маєте на увазі?
Ну, перший це е, Дьоня, Денис Гунінков. Він починав це все. Його кум Івченко. От. Вадим Івченко. Це нардеп. Ну, друг Юлії Тимошенко, права рука.
За допомогою платформи Open Data Bot ми з'ясували, що Денис Гунінков, він же Дьоня, займає керівні посади у фірмах, які входять до складу фінансової групи Вадима Івченка. Далі ще цікавіше, цей же Гунінков у дві тисячі дев'ятнадцятому році був керівником компанії «Фурси Energy Group», що належить арабам.
Аби отримати пояснення, чи дійсно до даного доволі прибуткового енергетичного бізнесу має відношення сам народний депутат Вадим Івченко, про це ми запитали у співбесідника в телефонній розмові.
А як ви прокоментуєте той факт, що проти вас співробітниками Д Б Р поновлено кримінальну справу за фактом захоплення ста двадцяти шести гектар земель Міністерства оборони?
Енергетичної компанії. Чесно скажу, це брехня. Я коли побачив це в засобах масової інформації, поцікавився, ніякої кримінальної справи проти мене не порушено. Не звоните мне больше.
Ну, ви маєте відношення чи не маєте?
Які сон...
Просто віддайте відповідь.
Та не маю я відношення, які сонячні ферми? Я в Фурсах ни одной солнечной станции не имею. Вам достаточно сказано?
І хоча останній відхиляє будь-яку причетність, пошукові бізнес-платформи вказують на інше. Тож, аби розставити, як то кажуть, всі крапки над «і», ми направили відповідний запит до власників компанії «Фурси Energy Group» до Саудівської Аравії. А поки чекатимемо на відповідь, ми продовжимо наше розслідування. І про нові обставини скандальної справи дізнаєтесь у наступних випусках.